Військові трофеї, бойові артефакти та світлини життя на фронті. У Франківську відкрили виставку «Війна. Бій за життя». Розмістили експозицію у підвальному приміщенні Музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Речі з передових позицій до Франківська привезли волонтери, аби ще раз нагадати суспільству, що війна триває. Ініціатор виставки Іван Зобків продемонстрував залишки керованої авіабомби, яку наразі найчастіше застосовують окупанти.
З джі пі ес і на відстані від тридцяти сорока кілометрів від наших.
Вона здатна зруйнувати будинки, мости та нищить усе на своєму шляху.
Що москаль зробив, це він до цих бомб доробив крила з джі пі ес і на відстані від тридцяти сорока кілометрів від наших позицій на висоті не менше дванадцяти кілометрів на швидкості він запускає, воно йде так, як дельтаплан, і запускає по наших позиціях. Коли я їздив на схід з волонтерською допомогою хлопцям, вони мені це передали. Ви кожен можете отримати, помацати, навіть отримати, яке воно важке, яка це сила, що нижче. Тобто, якщо воно попадає, будинка двохповерхового немає.
Більшість екземплярів у виставкових залах привезені з Донецької, Луганської та Запорізької областей. Іван каже, важливо, аби кожен зміг відчути трагічність війни та доторкнутись до реальності.
Щоб скорше закінчити війну, ну і перемогти, звісно, ворога, треба, щоб люди розуміли, наскільки воно страшне. Що, бо ми приходимо після роботи в теплі хати, кімнати чи там будинки свої, спілкуємося, а забуваємо про війну. Тобто вона вже в нас війшла, будемо говорити так, таку сферу, типу, звикання.
Не лише чим, а й як воюють бійці, демонструють світлини, розміщені у залі. Директор музею визвольної боротьби Ярослав Коричук каже, намагались зробити підбірку фотографій, які якнайкраще розкривають трагічність російського вторгнення.
Сьогодні ми задіяли наші підвальні приміщення. Найчастіше із телеекранів, з новин ми бачимо, коли військовослужбовці під час ротації, відпочинку чи на полігонах ось ці всі умови, тоді як е, безпосередньо умови на фронті – це і багнюка, це сніг, це мороз, це холод, це смерть. Ми намагалися відшукати саме такі фотографії, які нам би демонстрували ось ці, в тих умовах, в яких перебувають наші захисники.
Побачити експозицію зможуть усі охочі впродовж місяця. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.